Всім привіт, друзі! Нарешті я виходжу в ефір. <laughs> Сьогодні буде влог. Дивіться, яка сьогодні гарна погода. Прям весна на дворі. Пташечки співають, тепло на дворі, вітерець такий приємний, теплий. Атмосфери села вам трішки. Їдемо на роботу. Друзі, їдемо на роботу. Хоч ви мені й пишете, що скільки можна вже ту роботу знімати. Уже де там ваші перехічини, де та ваша хата, ремонти і тому подобне. Розкажу. Я вже зберегла два відео на YouTube. Але їх не викладаю по тій одній простій причині, що ми туди ще не переїхали. І я не хочу, знаєте, опереджувати якісь події, ми ще там не живемо і показувати, що ми там уже зробили, трошки якось, знаєте, от не хочеться, як зглазити себе не хочеться. Бо кожен раз якась фігня. Як тільки почнемо щось робити, так сразу, як не у майстра якісь справи з'являються, він у нас один працює, от, всі його требують з усіх сторін, то в нас щось не виходить. Ну, коротше, знаєте, це такі нюанси ремонту. Переїдемо скоро. Знаєте, як я чекаю? О, ви собі, наверно, не уявляєте, як я чекаю, щоб ми переїхали туди. Я вже потихеньку почала збирати речі. Там сьогодні планується поїхати туди, перемити пол у, на кухні, бо буде збиратись уже кухня і прихожка буде збиратись. То там треба помити пол. І майже все. Вчора встановлювали все у ванній кімнаті, таке унітаз, раковину, всі крани. Оце встановлювали. Ванна вже теж готова. Вітальня готова. Да, готова, ще, я, ще, мабуть, люстру тільки залишилось вчепити. І оце ж залишилось ще кухню і е, гос... прихожку. Гостінна прихожка, прихожка. Ну, от заходите, сразу шкаф там у нас буде стояти, і е, такі, як пуф роззуватися, от таке тумбочки. Оце все треба зібрати. А меблі, я вам хочу сказати, ой, як важко і довго збирати. Ми на днях збирали, що це ми збирали? Шкаф, шкаф, тумбу, письмовий стіл і невеличкий шкафчик. Чотири позиції. Добрий ранок. Чотири позиції, ми їх цілий день збирали. Добре, що є такі друзі, які приїхали гуртом, стали і почали збирати, але все одно довго. Всякі оці мілочовочки, це, звісно, треш. Ну, десь Бог з Божою силою все зробимо, переїдемо, і тоді вже будуть влоги, які ви чекаєте. Ну, повірте, ну не кожен, хто веде влог, показує ще й роботу. Окрім дому, ще й робочий якийсь процес. Ну, погодьтеся. Я вам і на роботі показую, де я працюю, що ми робимо, як відбуваються процеси.
І дома показую. Ну, не кожен показує так. А ви ще на мене наїжджаєте. <laughs> Я, я согласна, согласна, що вам хочеться вже побачити, як ми там все зробили, але мені не менше хочеться вам його показати. Я ж кажу, я вже зняла два влоги. Перший, спочатку буде влог, як ми збирали меблі в оцій вітальні. Мабуть, так воно буде йти. А потім я вже скину влог, де ми от протягом цілого року робили ремонт. Я, звісно, мала оцей влог, де ми, де ми збирали вітальню, вже його виставити. Але мене Ваня попросив, каже, та не виставляй, ну давай вже, хоча б вже зробимо. <laughs> Вже не каже про те, що вже давай хоч переїдемо. Вже каже, хоча б, щоб ми все зробили, тоді вже скинеш. Ну, якщо чоловік просить, ну що я буду впиратись чи що? Як, як попросив, так і виконую. Так, друзі, їдемо на роботу. Зараз, мабуть, заїдемо ще за кавою. Ви цей маршрут всі прекрасно знаєте. От, заїдемо, заберемо каву і їду на роботу. Вже пів дев'ятої. Мені на роботу на дев'ять, сьогодні мали світло виключити, але я швиденько помила голову. От, і їду богинею на роботу. Будете мені писати, де та богиня, де та богиня? От богиня. <laughs> Ой, друзі, сприймайте сарказм. Іноді. Так, витерти скло, бо запотіло. Так, їдемо, беремо каву. Тут заїде. А, сусіди мої їдуть позаду мене. Зараз ми їх пропустимо і поїдемо. Так, розкажіть, ви пишіть, що у вас відбулося за цей час. Бо я подивилась, що останнє відео я викладала три тижні тому. Коротше, двадцять сьомого числа листопада. двадцять сьомого листопада я викладала останнє відео. Давно, да? Я сама в шоці. От. І, і сьогодні це, мабуть, буде цей влог. Саме оцей. І вже потім підуть ваші ремонти, які ви чекаєте. Я теж дуже-дуже чекаю. Ви собі не уявляєте. Розкажіть, чим ви займались ці дні, як у вас справи, де їздили, де бували, що купували. А я їду за кавою, зараз візьму каву. І повезу вас на ту роботу, <laughs> яка вам вже набридла. Беру каву. Всім гарного дня, смачної кави. Приєднуйтесь до мене. Можете... Та що таке? Коси причепились, в рот лізуть. Можете робити собі чайок. А до нас уже хтось їде на роботу.
Вже буду працювати. Люблю цей календар, колись купила в Аврорі. І тут на кожен день такі якісь типу передбачення чи побажання, от таке. Так, сьогодні вісімнадцяте грудня. Мало що може зрівняти з відчуттям, коли лягаєш на диван після довгого та емоційного виснажливого, виснажливого дня. Так і є. І так я відриваю. І все, сьогодні вже вісімнадцяте грудня, середа. Працюємо, кінець року. Я ще й е, відео не знімала, бо дуже багато роботи на роботі. <laughs> Тавтологія. Е, роботи на роботі дуже багато. Зараз е, готуємо всі відправлення перед Новим роком, як завжди, метушня. Всі хочуть замовлення свої отримати вчасно. Того наливаємо. Наливаємо і будемо відправляти, бо потім уже буде, знаєте, в січні самий такий місяць е, тихий, <laughs> де нікому нічого не треба. Сьогодні в мене буде теж день наливу. Покажу, як я це роблю. Може, ви забули, як я наливаю олію, її складаю, перебираю. <laughs> Покажу вам, нагадаю, як я роблю. На олійниці, може, хто новий до мене підписався, не знає, де я зараз знаходжусь, розкажу. Я працюю на олійниці, це сімейний наш бізнес. Виробництво тільки соняшникової олії, смажена, не смажена. Моя місія на цій роботі – це приймати зерно, видавати людям олію, обмін робити. Такий бартер, вони нам зерно, ми їм олію. Потім наливати замовлення, пакувати їх, обслуговувати, що люди там можуть ще хочуть купити. Потім, що я ще тут на роботі роблю? Ну, таке це основне, що я роблю. От, так що будете знати, чим я займаюсь на олійниці. Величезний плюс на роботі – це те, що ми поставили собі грубку. Від грубки зробили парове опалення. І тепер розпалили собі, і у нас тепленько на роботі. Не сидимо в куртках, бо в нас перед цим стояв булер'ян, такий з балонів зроблений. Потім ще перед цими балонами був булер'янчик такий маленький, ну тут дубарь, такий був дубарь, що в куртці було холодно знаходитись. Але коли зробили грубу, то це, звісно, друге діло. Можна працювати. От я в кофті і мені взагалі нормально, комфортно. Кузя, Кузя, Кузька. А, <laughs> ти привітався, да, з моїми підписниками? Сонька, ти цілий день спить. Да, кузяблик? Кузябличок. Ой, потягусики, потягусики, да?
Зранку була така сьогодні гарна погода, а зараз вітер такий, так холодно, так зимно прям стало. І я вам казала чи не казала, що ми на днях з Варією прикрасили вже ялинку в себе вже вдома. Повішали там іграшки, але не вішали єдине, що гірлянду, бо ті, які в мене є гірлянда, одну кіт погриз, другу я щось сумнівалась вішати, вона вже в нас років п'ять, так, мабуть, вже така старенька. Одну Варя хоче забрати собі в кімнату, бо вона в неї тут висіла, їй хоче вона вже в себе в кімнаті знову ж таки її повішати. І так я нічого на ялинку не повішала. Надо буде купити, і хочу ялинку заново перебрати, бо вона у нас як така, знаєте, циганка <laughs> получилася, всього багато слоїв, така вся різнокольорова, <laughs> блискуча. То хочу її трошки перебрати, заново її прикрасити, бо ми так прикрасили, аби було. От, уже повішати на ній гірлянду, місце її придумати. Якщо не бачили, як ми прикрашали ялинку, можете зайти, подивитись коротке відео. Я знімала, як ми з Варією прикрашали ялинку. І там, знаєте, так символічно повішали ключик, бо новий будинок, і цей ключик мені прям, знаєте, це дійсно дуже символічно. От, і, і свою гірлянду, яку ми минулого року купували. Я в тому відео розказувала, що ми купили минулого року гірлянду, і вона, знаєте, така шторка на все вікно і така, як шторкою висить. Я хотіла її вдома тут, де ми зараз живемо, повішати, але ні на яке вікно вона не підходить. Того я рішила їй, кажу, повішаємо її в новому будинку. Це так сказала, ми навіть не знали, що у нас буде другий будинок. І цього року я її хочу повішати, а не можу знайти. Я вже все обрила, просто я вже не знаю навіть, в якому місці вона може стояти. Я вже все перебрала. Там і коробка, знаєте, не маленька, така масивна коробка велика. Куди я її всунула? Я вже просто, я уявлення навіть не маю. Де? У Варі в кімнаті немає, ніде в кімнатах її немає, ні в тумбочках, ні в ящиках, ніде. От де вона може бути? Коротше, і ще купила, теж в відео я показувала, на сонячній батареї таку росу, гірлянду росу. Я її хотіла повісити е, за вікном, у нас є туйки, ялівець і туйки. Хотіла повішати е, туди на ці деревця, і в вікні мені буде так гарно воно е, блистіти. Але думаю, на вечір я буду е, цим ролетою, шторкою закривати вікно, мені не буде видно. Того, я думаю, Повішати її над входом в хату на козирку. Отак розвішати. Днем вона не буде світитись, бо вона на сонячній батареї, а ввечері сама буде вмикатись і буде блимати так гарно ця гірляндочка. Так що от так. А на цю нашу ялиночку треба буде купити щось. Я її купила, але на батарейках, і вона там метр чи скільки, геть маленька, і не блимає, просто блакитним світиться і все. Того треба якусь таку цікавеньку купити і повішати, щоб ж теж блимала ялиночка. От. От такі є діла. <laughs> Друзі, ви вже поставили ялинки? Вже поставили? Мене Варя дуже просила. Коли поставили? Я її морозила місяць, мабуть. От, але вже кажу, ну добре, вже є кімната, де можна поставити ту ялинку, то ми пішли і з нею поставили. Поки там меблі збирали, то й ялинку поставили. Ну, ви це все побачите у відео, я це все знімала, але ще не виставляла. А, отак. Працюємо далі. Працюємо, чекаю, поки нафільтрується смажена олія, бо багато її видали і в наявності, ну вона є, але так, щоб зараз наливати мені замовлення, її не вистачить. Того чекаю, поки нафільтрується, і буду сідати вже наливати, бо сиродавлену олію я вже налила, чотири бананки стоїть, чекає, а от смажену вже не готово. Того в мене сьогодні ще буде після обіду налив смаженої олії. Перефільтрується, свіженька. У нас завжди свіжа олія, нема такого, що в нас стоїть там місяцями. Кожен тиждень ми робимо смажену олію. І стабільно кожен місяць вона зливається під нуль. Стабільно. Так що, отак. Хто хоче, може замовити. Друзі, а ви ще знаєте, я говорила, що якщо ви в нас замовляєте олійку, е, діє така акція для підписників мого каналу. Я обов'язково вам ставлю невеличкий подаруночок. А що це буде, ви вже побачите, коли отримаєте олійку. І обов'язково наголошую, при замовленні олії, якщо ви надумаєте замовляти олію, обов'язково вказуйте те, що ви є підписник каналу Життя в селі, чому б і ні. І вам обов'язково буде подаруночок від сімейної олійниці Добровольських. І підписано, що це від каналу Життя в селі, чому б і ні. Отакий буде презентик вам. Закладаю свою прическу. Щось вона мені не подобається. І треба йти вже розливати олію. Вже якраз нафільтрувалась. Достатня кількість, щоб можна було спокійно брати пляшки і наливати. Вже якраз дві години. О, отак, щоб нічого в очі не лізло.
Так, у мене буде проходити зараз налив. Наливаю, дуже монотонна робота. Але я періодично встаю, там щось інше роблю, потім знову сідаю наливати, якщо воно повільно тече. Ще люди приходять, відволікаюся, то воно так наче час, час і швидко пролітає. Розкажу зараз вам рецепти смачні з смаженою олійкою. Хто пам'ятає цей смак з дитинства, коли приходиш на олійницю і там смажать олійку оцю запашну таку. Особи, особисто, що я люблю? Я люблю відварити картопельку в мундірках чи спекти в духовці з шкіркою таку. Потім її обчистити, нарізати. А, окремо е, замішати це цибульку нарізати кубиками і додати туди смаженої олійки. І оцим усім перемішаним полити зверху цю картопельку ще гарячу. М-м, присолити, та, вообще. Що може бути ще смачніше? Дуже смачно. А зараз сезон квашеної капусти. Та, хоч кожен день їж. От, і я ще люблю, знаєте що, це називають болгарським салатом. Я точно не знаю його назви, але дуже от смачна штука. Це томатний сік, можна томатний сік, і туди додати трішки смаженої е, олійки і цибульки нарізаної. Мілко-мілко, це, оце дуже смачно пити. А ще, якщо є не квашені помідори, а от саме мариновані в власному соку. Отак. Мариновані ці помідорки, нарізати їх теж отак нарубати, ці помідорки, і туди ту цибульку, і олійку, і взагалі просто дуже смачний салат. Не знаю, як він називається, але це таке роблять. Дуже смачно теж капуста квашена з огірками кислими, і цибулькою, і олійкою. Та, вообще смакота. Апетиту зараз сама собі нагнала. У мене ще десь бутик в сумці є. Робила бутерброд собі. Пів, пів третій? Да, пів третьої вже. Так, ну поки я так буду повільно наливати, зараз собі зроблю чогось попити гаряченького, може чайка зробити собі. Так, ну що, друзі, вмикаю я якийсь собі відосик на ютубчику і буду потихеньку працювати. Друзі, я вже, як бачите, сижу в машині, буду їхати додому. Закінчився мій робочий день. Я знаю, що ви не дуже любите мої робочі влоги, але е, якщо ви, мої дорогі любі підписники, на мене підписались, сприймайте мене різною. І на роботі сприймайте, і вдома. Я знаю, що ви вдома більше чекаєте моїх влогів, але отак. Що маємо, то маємо. <laughs> Так, і хочу, знаєте що? Хочу закінчити сьогоднішній влог дуже гарними словами, які, як ніколи, описують наше сьогодення.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.